Для українських пластунів літо не минає даремно. У ці дні на Прикарпатті розгорнулося кілька всеукраїнських таборів пласту. У кожного з них своє завдання. Зокрема, на Рожнятівщині триває краєвий вишкільний табір. Мешкаючи на галявині посеред лісу, його мешканці мають змогу отримати найвищий статус скаутської організації. А ще навчитися виживати в диких умовах. До прикладу, тут вчать фільтрувати джерельну чи дощову воду.
Має бути кілька шарів, які е, по мірі проходження води та відбирають найгрубші якісь, ну, по, по, по мірі надходження відбираються частинки, скільки там трава, там якийсь відбирає, ну, верхній шар там, з трави, відбирає якісь найгрубші, там, якісь палички, листочки і так далі. Потім пісочок воно ще якби вибирає, а вугілля воно вибирає вже най, найдрібніший якийсь бруд, і на виході отримується вода.
Заключним етапом краєвого вишкільного табору стане найскладніше випробування – три пера. Пластуни почергово упродовж трьох днів на самоті мешкатимуть у лісі. Одна з перших – сімнадцятирічна Галина Мельчик. Дівчина власноруч звела житло і нині самотужки знаходить у лісі їжу.
Це насправді дуже страшно, ти вночі спиш, переживаєш, чи там до тебе хтось не прийде, за всяких тваринок переживаєш, але м, треба просто переступаєш через себе і робиш надзвичайно зусилля над собою, працюєш над собою і вдосконалюєш себе таким часом. Найбільше, чесно кажучи, змії лякають. Вони тут просто бачили змію, але вони до нас не підповзають, ні, ну, нас ніби нікого ще так сильно нічого страшного не було зі зміями.
У Калуському районі зібралося понад сімдесят учасників табору «Легіон». Це один з найважчих та найпрестижніших вишколів українських скаутів. Упродовж двох тижнів молодь підвищує свої військові та патріотичні знання. Зокрема, хлопці живуть у лісі та вивчають рукопаш, основи саперської справи та виконують інші місії. Для Назара Наконечного це вже другий досвід перебування на «Легіоні». Після першого таборування йому вручили відзнаку «Бронзовий герб».
Постійно всі стрільці, вони знаходяться на межі, от, і ти реально переборюєш себе за ті два тижні. От. До того ж тут непоганий комплекс військових навчань, от, тому можна ще чогось навчитися. Найбільше випробування – це, що ти постійно виснажуєшся, в тебе немає сил для того, щоб продовжувати. От, і ти сам, сам собі задаєш запитання, чи ти хочеш продовжувати, чи не хочеш. От, і коли ти не можеш, ну, то дуже багато здається. Якщо ти не здаєшся, то ти проходиш. От, але якщо ти вже міцний, то ти, в тебе немає таких думок.
А наприкінці літньої школи легіонери вирушать у пішу мандрівку Карпатами, протяжність якої складе сто тридцять кілометрів. Долатимуть її упродовж п'яти днів.